Період перед зим'я розпочато. Синоптики розповіли, якої ж погоди українцям варто очікувати вже цього тижня. Кажуть, найближчим часом листопад потішить комфортними температурами. Однак далі можуть бути погодні сюрпризи. Усі подробиці розповім за мить. з вами новини Тесені і я, Людмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки, а Ми переходимо до новин. З приходом листопада погода в Україні змінилася в перших числах місяця. Українці могли спостерігати невеликі дощі в окремих районах нічні морози і навіть мокрий сніг. Але вже після четвер. 4 листопада сонотична ситуація дещо покращиться і стабілізується. Новий антициклон принесе погоду без дощів і суцільної хмарності. Про погоду на цей тиждень розповіла синоптакиня української термице Наталія Птуха в інтерв'ю обос юа за її прогнозами. 4 листопада сніг, можливий на північному сході країни. Це залишки атмосферного фронту, який проходив днями над Україною. Але далі прийде новий антициклон, який принесе суху погоду із меншою хмарністю. Що це означає на практиці? Якщо немає хмарності, то якщо зайдуть прохолодні повітряні маси, то но. Ночь... Чи будуть прохолоднішими, тому що немає хмар і все тепло, що накопичується впродовж дня, вночі розпорошується у навколишній простір. При цьому, за її словами, температура залишатиметься в тих самих межах, які були в попередні дні. Над Україною переважатимуть поля високого тиску антициклони, які забезпечують нам здебільшого погоду без опадів. Натяку на потужні циклони і опади в найближчій синоптичній перспективі немає, запевнила вона. Водночас фахівці українського гідрометцентру повідомили, що середня місячна температура повітря в нинішньому листопаді буде який торік у межі. Ах норми майже на всій території України лише на сході і південному сході дещо вища за норму однак це менше ніж на 1 градус. Температура коливатиметься у межах одного градусів тепла. Це на 5-6 градусів холодніше ніж у жовтні. Зазначимо, у цьому році лише травень був холоднішим за норму. Всі інші місяці виявилися теплішими за норму на 1,5, а то й на 2 градуси. Як розповіла керівниця відділу метрологічних прогнозів Украї Наталія Голеня, листопад, перехідний місяць від осені до зими, пора перед Воно починається після стійкого переходу середньої добової температури через плюс 5 градусів у бік зниження. Розрахунки показують, що з 3-4 листопада помітно похолодає морозів, поки не буде, але денна температура знизиться до 1 шести градусів тепла. На півдні до 8-9 тепла триватиме період майже без опадів, тому що продовжують поширюватися на територію України антициклони з заходу та північного заходу. З 5 по 7 листопада, можливим у північно-східній частині країни. Під час прояснень ймовірне нічне зниження температури від 0 до 5 градусів морозу. Холоди затримуються до середини місяця, а у другій половині листопада можливе незначне потепління, адже Україна знаходиться у помірних широтах, де присутні періодичні коливання температури. В цей час опади посиляться, бо до нас прийдуть нові атмосферні фронти. Поки неможливо спрогнозувати, які це будуть опади, дощ, сніг з дощем чи мокрий сніг. Ближче до початку грудня ймовірні відчутніші морози нижче мінус 5 градусів. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря. Листопаді в більшості областей становить 24 градуси морозу у північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій, східних областях та в Карпатах 31 градус морозу. На півдні Криму та Одещині 13 градусів морозу. Абсолютний максимум температури 24 градуси тепла. У Закарпатській, Чернівецькій, центральних, південних областях та у Криму до 29 градусів тепла. Для порівняння у жовтні абсолютний мінімум температури повітря 16 градусів морозу, в Карпатах мінус 23 градуси, абсолютний максимум 34 градуси тепла. А в Кіх районах плюс 21 градус. Місячна кількість опадів очікується 34,77 мм, міліметрів в Карпатах. Місцями 100 міліметрів, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів цього року була і в жовтні. У загальний непрогноз погодних сайтів показує, що листопад розпочнеться однаково в усіх областях України, тобто тепло ще утримується. А от продовжується місяць по різному. Чим далі на і схід, тим раніше прийде холод. Жителі заходу України це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області, матимуть у листопаді ще 7-10 відносно теплих днів з температурами в день понад плюс 10 градусів. Уночі не нижче плюс 2 градусів. В окремі дні можливі незначні дощі скрізь, крім Закарпаття. Холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс 6-7 до плюс 3-4 градусів у день і від 0-3 градусів тепла до 1-2 градусів морозу вночі. З холодами прийдуть опади. Вся третя декада очікується мокрої дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Боковині і Хмельниччині, а одна півночі погода в листопаді буде різною. На Волині ще тиждень утримається тепла погода. В день плюс 8, плюс 12 градусів тепла, вночі плюс три А от решті областей протягом першої декади листопада будуть температурні гойдалки. Після трьох-чотирьох теплих днів температура впаде з 10-12 градусів тепла до плюс 4 плюс 6. А за кілька днів знову підвищиться до плюс 9. Плюс 11. Разом з холодом прийдуть короткочасні дощі на Сумщині з невеликим мокрим снігом. Швидке похолодання почнеться у другій декаді: вдень не вище плюс 5 градусів, уночі від мінус 1 до плюс 1 градуса. Надалі денна температура знизиться ще на 2-3 градуси. Після 15 листопада підуть дощі. До кінця місяця вони посиляться, можливий, мокрий сніг. Від 26 до 29 числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується. Дощ і снігопад. Температурні годілки протягом першої десятиденки прогнозуються і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Тут листопад розпочнеться 12-13 градусів у день, далі кілька днів буде 5-7 і знову 9-11. Вночі холодніше на 5-7 градусів трохи дощитиме. Тепло піде назовсім у цьому році після 11 12 числа. Денна температура знизиться до плюс 5-6 градусів, а під кінець місяця до плюс 3-4. Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можна можливі нічні заморозки до мінус 2 градусів. А от після 25-го варто очікувати дощів з мокрим снігом. На Кіровоградщині і Полтавщині можливий снігопад 25-26 листопада, а на Вінниччині 28-29. У східних областях це Харківська, Донецька і Луганська, листопад вступить у свої права вже на третій день. Денна температура швидко впаде з 10-12 градусів до 5-6 і триматиметься такою протягом двох тижнів. Надалі похолодає ще на 2-3 градуси, а враховуючи що бо часто буде малохмарним, Вночі очікувані заморозки до мінус 2 градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині. Іноді прилітатиме сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами однак далі буде Похолодання. На півдні країни це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим. Листопад розпочнеться з плюс 15-17 градусів у день і з плюс 6-8 вночі. Від 3-4 числа температура почне знижуватися в Одеській і Миколаївських областях до плюс 10-12 градусів на кінець першої декади. В інших двох областях і в Криму в день буде не вище плюс 10, вночі плюс 2-3 градуси. Така температура отримається майже два тижні. При цьому прогресив. Прогнозується багато сонячних днів, а опадів майже не буде. Про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після 25 листопада. Вдень похолодає до плюс 4-5 градусів. Небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь. Навіть у Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг. Як видно, прогнози Укргідромецентру та погодних сайтів відрізняються. фахівці метеорологи очікують, де незначне потепління у другій половині листопада, яке супроводжуватиметься дощами. А інтернет синоптики поступив похолодання протягом місяця, а ближче до зими дощі з мокрим снігом по всій Україні, навіть у південних областях. А ще нещодавно синоптики розповіли про те, якою ж буде зима в Україні. В Атлантиці формується потужний антициклон, який виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур. Цієї зими середня температура повітря в зимку на рівні 1-2 градуси вище норми. Вона буде коливатися в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Але це не виключає короткочасних значних похолодань взимку 2024-2025 року. Можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на 2-3 дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур. Однак синоптики не виключають і того, що іноді українцям взимку буде морозно. На цей випадок маємо кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися. Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки, або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию, краще не носити укорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними. Оборами для захисту від холоду, однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше ніж змерзнути. А яка погода більше довподоба вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть подобайки. Бережіть себе. Побачимось.